Доброго дня глядачам. Маємо такі сьогоднішні закупи на 183 злотих. Були в чотирьох маркетах. То у нас з Бідронки, Кауфланд, Ашан. Ось це маємо. Якби з Ашану, і то в нас Спар. Завжди так собі їздимо. Беремо там, де дешевше все по скидках. Трошки у нас тут шумно, на кухні там в мене працюють. Почнемо з Бідронки. Як завжди, наша любима кубаска живецька. Сьогодні без скидки, 18,99 була. Брали сьогодні собі такий майонезик. Якщо дві баночки береш, по 7,99, якщо одна, там по 11,99 виходить. Трошки економія. Таку сметанку взяли змо за 4,85. Макарончик для супчику за 4,75. І такий творожок за 3,59. 250 грамовий. Тут маємо Кауфланд. Грибочки у нас були по 4,79 пів кілограма, то будемо маринувати. А одні там приготуємо собі. І взяли ми, будемо тушонки робити, бо тушонки у нас вже закінчуються на канапки. 3 кілограма у нас вийшло за 39,17. Такий досить масивненький кусочок. На тушонки у нас піде. В Ашані сьогодні самі такі технічні речі брали. Брали такий фільтр для води, щоб чайник у нас не закипав. Взяли собі таких три штучки, ложимо сюди, щоб нам вологу стягав, бо вологість досить велика в кімнаті. Вистачає десь одної штучки на 2 неділі. А ми маємо тут одну і тут другу. І так час від часу то міняємо. І досить багато води стягають. І такий сир взяли за 8,59. 308 грам нам вийшов. Сир по 27,90 кілограм. Такого сирка у нас. І так, і найбільше то у нас вийшло в Спарі. Таке масло взяли за 6,99. Курячі ніжки взяли 800 грам. У нас то вийшло по 6,20, на 6,22, по 6,99 кілограм курячих ніжок. Там в Спарі досить класні курячі ніжки. Таке враження, як від домашніх курей, як якийсь там розсіл вариш чи ще щось, тут видно такий наварчик є. І такі обрізки собі взяли за 14 злотих кілограм, ті, що лишаються, то собі на якийсь там розсольник чи на ще щось буде.
Такий взяли собі йогурт за 5,79 грецький. Дві булочки по злотий 9 кожна булочка. Таку взяли собі яжинку, то ми колись в Кракові працював на тих, по 290 яжинок на людину крутилось за зміну таких. Ну, там трошки більше було. Тут у нас є і салера, пару морковок, петрушка і два кусочки порею. Але там, пам'ятаю, більше складників було, як ми робили. То фермера одного, ми, але то зв'язували все резинкою. Не було в таких пачечках паковано. Тут досить гарно зроблено, і ще з етикеткою там на ринок їздили, в Кракові то ми працювали, а на ринок до Катовіць їздили, ну, той оптовий, то там продавали. Ну, взяли собі малинових помідорчиків 800 грам на 5,96 у нас тут малинові помідорчики вийшли, а кілограм був по 6,99. Один такий огірочок взяли за 2,13, то 355 грам огірочка. І мандаринків. Пів кілограма нам вийшло на 3,09. Мандаринки були по 5,99 у нас. І спільна сума вийшла 183 злотих. То нам на тиждень вистачає, дещо лишається в нас. Про щось там тих тижнів. В основному біля 200 злотих на дві людини ми в тиждень на їду вписуємось. Ось такі у нас закупи. Дякуємо за перегляд. Просьба поставити лайк і підписатись на канал. До наступного відео.